Доброго дня, шановне товариство! Вирішив продовжити я досліди свої зі Skif Freestyler і замінив йому накладки. Якщо хто не бачив попереднє відео, він був спочатку з помаранчевими. Колір мені сподобався, проте цікаво було також і <laughs> спробувати цю нехитру кастомізацію в даному випадку з цим ножем. До цього я вже схоже робив зі Skif Vulture, як він вийшов тільки. У нього стандартна накладка була чорна, і я замінив її на світлу, щоб в максимально світлих тонах вийшов ніж. Результат мені сподобався, тому спробую ще й, ну, як спробую, вже спробував зі Skif Freestyler. І заодно можна буде показати його внутрішній конструктив для наглядності, як там все влаштовано. Далі буде відео з цим і мої спостереження щодо того, що я там побачив. Накладки ці зараз можна придбати окремо, як і всілякі ремкомплекти, фурнітура плюс кліпса, не лише для даного ножа, а й для багатьох інших моделей Skif. Тож, вловив момент розібрати ніж, замінити накладки. Заодно глянути, що там всередині, як він влаштований. Якихось замірів там точних не буде, це просто для ознайомлення з конструктивом більше. Тож, розбирається все бітою Torx T8. Все окрім кліпси. Кліпса на T6. Два гвинти тут. Загалом фіксатор тут був, але він не якийсь надзвичайно злий. Антипроворотів в бонках немає, але вони доволі туго запресовані. Розкрутити не було проблем, окрім упорної бонки. Зараз її покажу. Ось вона. Вона викрутилась з однієї сторони, дві викрутки знадобилося. Потім я просто розібрав ніж і нагрів її. З накладкою при цьому нічого не сталося. Ну, грів я її, звісно, перепрошую, через от так все це виглядало зі сторони лайнера, ну і без фанатизму. Та й не потрібно було там дуже вже занадто гріти, досить все просто було. Антипроворот і осьовий.
Тут трохи прикро. Антипроворот є, але це гвинт. Ну, якби втулка із торксом з іншої сторони. Нащо? Ну, як і на скіф-джок, з щирою пролетарською ненавистю. От нащо. Розбирається це все. Антипроворот у нас D-shape в лайнері зі сторони кнопки. Тому, відповідно, розкручуємо ми зі сторони кнопки осьовий, щоб не зірвати, не зіпсувати біту. От. Власне, по конструктиву це, мабуть, один такий основний момент. Ну, немає антипровороту в бонках, тут таким багато хто бавиться, тим більше в бюджетному ціновому сегменті. З двох сторін взяти викрутками, воно розкручується без проблем насправді. Лайнери у нас суцільні. По інших моментах. Ну, накладки як накладки. Якихось проблем з ними я не бачу. От кнопка, пружина кнопки, вона упирається в полімер, але ну, ніяких проблем з цим немає. Все тут ціле, все на місці. Підшипники. Підшипники кераміка, стандартна CJRB-шна, як на CJRB, як на скіфах. Керамічні кульки в полімерному сепараторі. От. Кераміка ця у взаємодії з лайнерами, ну, проставок тут, відповідно, ніде немає. З лайнерами і, перепрошую за світло, погане світло сьогодні. Але випрацювання тут накатка рівномірна, доволі рівномірна. Що на лайнерах, погано виходить показати, але рівномірна. Що на лайнерах, що на клинку. На клинку, до речі, так доволі мінімально взагалі. Не те, що накатка, а швидше так от позначення доріжки цієї. Дуже непогано. Як. Я очікував, що буде якось не так впевнено триматись 8 хром. Кнопка конічної форми. Якихось випрацювань тут я не бачу. Ну, не те, щоб ніж прям дуже довго в мене був, але клацаю, клацаю, взагалі нічого.
Ну і знову до опорної бонки. Теж тут нічого такого, це я її підпалив трішки, коли грів, ну, нагар від газу. Сама ж її робоча поверхня контактна, де з клинком контактує, ніяких там вм'ятин, спрацювань, нічого такого немає. Тож, насправді доволі приємно вражений. Зараз ще так, ну, клинок. Тут, де кнопка стає, теж, ну, все добре. Нічого там не стирається. Не те, що надміру, поки що взагалі <laughs> нічого не стирається. Такий от внутрішній конструктив. Гвинти всі на Т8. Цей прикрий нюанс з осьовим. От. Будьте обережні, розбирайте осьовий зі сторони кнопки. В іншому ж дуже непогано, як для такої бюджетної моделі. Збиратиму не на камеру, щоб і час зекономити, і незручно це. Гвинти, до речі, магнітяться. Ну і, власне, результат, який я отримав. Накладки замінив. Такий от красивий колір, все стало по центру, все працює. Місця тут небагато показувати механіку, але проблем немає. Які нюанси були при збиранні? <laughs> Я не подивився, як це робити правильно з батонлоками, і робив навмання. Наступним чином зібрав сам каркас, так би мовити, лайнери і накладки на стяжних і упорній бонці. Після чого просунув кнопку з пружиною сюди і, притримуючи її, ставив клинок і поцілив осьовим. Не скажу, що це зручно, але й якихось особливих проблем теж не було. Швидше за все, це метод не оптимальний, і я робив неправильно. Але, ну, не скажу, я не дивився. Я робив навмання і зібрати зібрав.
З нюансів тут було регулювання осьового, так як в нас зусилля, власне, на самому осьовому і на стопорній бонці. Тут більше стягнувши, можна трішки порушити симетрію або трішки додати зусилля. Тому я робив це, ловивши момент так, щоб за суб'єктивними відчуттями не було такого от враження, що кульки підшипників ходять через силу, так якось з надмірним опором, і щоб не було люфта. От, коли досяг, власне, результату, що люфта немає, але хід клинка достатньо вільний, тоді і зупинився. Тож, загальні враження від ножа лишаються позитивними. В конструктивному плані він також виявився кращим, ніж я очікував, проте тут уже не без ложки дьогтю. Зокрема, мені не сподобалось от рішення з осьовим вузлом. Це якийсь такий злий пролетарський жарт, коли торкс має і гвинт, і втулка, причому втулка має ще й антипроворот, відповідно, крутити її протипоказано. Не треба так робити. От, також мені не дуже сподобалося рішення зі стопорною бонкою. Воно не критичне насправді, проте, ну, це зайве, це якийсь архаїзм. У того ж пірита тут просто штифт, який знаходиться між плашками чи між лайнерами, в залежності там від його версії. Тут же це додає зайвої мороки під час регулювання осьового гвинта. І сюди так треба буде фіксатор, тому що тут постійно є вібрація від контакту з клинком при відкриванні, закриванні. Не критично, проте і варто було б уже відходити від подібного рішення. В іншому ж якихось зауважень у мене і немає. Ну, відсутність антипровороту у стяжних – це в бюджетній категорії не те, щоб рідкість, та й не те, щоб проблема. Тут можна крутити з двох сторін, за потреби ви його розберете. Торкс тут Т8, тим більше, а не Т6. По збиранню, повторюсь уже, як і казав, я не цікавився, як це робити правильно, збирав навмання. Не найзручніше було це робити, проте і проблем ніяких не виникло. І часу особливо я теж не затратив.
Сподобалось мені, як виконаний ніж от всередині обробка деталей тут охайніша, ніж у інших скіф, які мені доводилось розбирати. В тому числі от обробка вибірок в клинку для підшипників, обробка частин, ну, власне, кнопки цього замка, де вони контактують. Сподобалось, що немає якихось от випрацювань в місцях контакту. Тут навіть як розібрав я його, по слідах от від підшипників вже було от зрозуміло, що все добре у конструкції з паралельністю. На самому ж клинку, де ходять кулі підшипника, там взагалі, ну, не те, що доріжка, а просто от лінія, контур, от і все. Воно, ну, <laughs> воно то так і повинно бути, але бюджетна цінова все-таки, прості матеріали, хто ж його зна. От. Але ні, все нормально, все з цим добре тут. Також сподобалась сама можливість такої кастомізації. Це просто знайти, легко купити, не потрібні ніякі заміри, очікування. Коштує все це копійки, замінити це все було нескладно. І як така новачкова кастомізація, або просто от освіжити свій там ніж роботягу, чом би й ні. Більше що, повторюсь, дана опція доступна не тільки для цього ножа, а й для інших скіф. Я он на Vulture теж це робив. От замінив накладку з чорної на світлу, щоб ніж був переважно в світлих тонах, і результат сподобався мені. Тут так само. Кольори, до речі, теж гарні. Не знаю, наскільки камера передасть, але дуже непогані. Дякую всім за увагу, шановне товариство. Якщо маєте якісь спостереження, особливо щодо збирання, можливо, хто знає метод простіше і оптимальніше, напишіть, будь ласка, буде цікаво дізнатися. Ще раз дякую за увагу. На все добре.